Великий привіт любителям сільського життя! Сьогодні розпочну серію невеличких відеороликів для тих чоловіків і жінок, які мають бажання жити у селі. Свій канал я назвав «Квіти, пасіка і невеликий бізнес». Про що буде наше відео? Як зрозуміло з назви, про вирощування квітів на продаж, в основному розсади, розсади овочів на продаж, а також розведення бджіл. Ну, що ж таке бізнес на селі? На мою думку, як і будь-який бізнес, цей процес має декілька основних правил. Я собі зробив невеличкі ось такі заміточки, ну і ми зараз з вами про них поговоримо. Правило перше. Якнайменше вкласти і якнайбільше заробити. Про це можна говорити дуже багато, але в основному це те, що усі кошти, які ми вкладаємо в основні і додаткові. Основні – це там, де ми маємо бажання чи не маємо, а потрібно вкладати, наприклад, насіння, плівки, підсвітка, підживлення, засоби захисту і так далі. Ну, наприклад, якщо ми звернемося до насіння, то зрозуміло, що насіння квітів хочемо чи не хочемо, все ж таки нам приходиться купляти хороше, професійне, ну і так далі. Деякі види насіння, зрозуміло, що ми можемо зібрати свої. Але якщо ми подумаємо про гібридне насіння, то всі ви прекрасно знаєте, що маючи із нього насіння, із тих квітів, які були в нас гібридні, ми вже нічого хорошого не получимо. Також, якщо хочемо чи не хочемо, ми мусимо купляти плівку, засоби захисту, підживлення. Можна, зрозуміло, що і органікою користуватися, але ми не знаємо, скільки там азоту, скільки там фосфору, калію. А коли ми беремо готове комплексне добриво, воно набагато краще. Є кошти додаткові, на яких ми можемо трошки зекономити. Наприклад, стаканчики для розсади. Ось я вам зараз покажу. Можна купити ось такі стаканчики, які, певну річ, коштують певні гроші. А можна зробити самому. Ось такі із рукава. Це рукав на 12 сантиметрів, є на 10. І торік у мене був рукав на 13,5. Трошки ширші. Зрозуміло, що краще, бо більше в них ґрунту. Але є й мінус, ґрунту треба набагато більше. Так, що у нас далі? Подивимося. Ґрунт теж відсотків 80 ґрунту я роблю свого. Тільки невеличку частину додаю покупний. Теплицю стараємося зробити із усього можливого, що у нас є під руками. Заготовляємо стовпчики дерев'яні, закопуємо, доски старі, які є, ну і так далі. Насіння овочів теж у нас практично все своє.
Правило друге. Так як наш бізнес передбачає багато ручної праці, то потрібно наперед усе продумувати, скласти план. Ну, всі знаєте, що план повинен бути обов'язково, щоб ми знали, що коли сіяти, що коли робити, як підживити, як обробити і так далі. Заздалегідь придбати всі необхідні речі. Ну, що це мається на увазі? Наперед закупити насіння, купити засоби захисту, щоб не було, наприклад, такого, що ми посіяли, почало сходити, щось у нас не так, якісь жучки завелися, і ми не знаємо, що з ними робити. Починаємо шукати інформацію, починаємо шукати, де купити ці засоби. А так як ми від найближчого магазину кілометрів 15, потрібно їхати туди, приїжджаємо, магазин закритий. Їдемо в інший районний центр, наприклад, чи якесь місто, тільки там ми можемо щось знайти. За цей час наша розсада може бути вся вже з'їдена. По можливості у вільний час, а це осінь і початок зими, нам треба все підготувати наперед. Ну, зрозуміло, що ми зможемо зробити. Наприклад, підготувати ґрунт, нарізати стаканчики. Ось дивіться, я собі стаканчиків нарізав ось цілий ящик. Бачите, це вже наперед заготовлено. Також наперед ми можемо заготовити вже у теплиці стелажі, підготувати, щоб все було нормально. Ну і так далі, по можливості. Все, що можна, щоб потім, коли почнеться основний сезон, щоб ми вже не відвлікалися. Правило третє. Вивчити ринок, де ми маємо продавати свою продукцію. Що це означає? Це означає, що у різних місцевостях по-різному будуть купляти нашу продукцію. Наприклад, все-таки, як би там не було, квіти найбільше люблять петунію. Ну, пробували ми вторік сіяти алісум, пробували гвоздику. Гвоздики практично зовсім не продали, алісум більше половини в нас залишився. Декілька років назад я пробував вирощувати айстри. Легко вирощувати, все виходить. Ну, зрозуміло, що айстри в нас не встигають зацвісти і їх ніхто купляти не хоче. Правило четверте. Бути готовим до розчарувань. Повірте, їх буде в нашій справі дуже і дуже багато. Починаючи від посіву, коли посіяли, то у нас світла не стало, щоб підсвітити, то у нас вже завелися якісь жучки, то вже чорна ніжка появилася, а то насіння не схоче сходити, бо чи просрочене, чи ще щось там, якісь проблеми. Також, коли вже в нас будуть рости вже наші рослинки, тим більш буде дуже і дуже багато різних проблем. Однією з великих, таких найбільших, можна сказати, проблем, це буде проблема, коли ми стоїмо на базарі чи на ринку, і ми не можемо продати свою продукцію. Якщо стосується квітів, то зрозуміло, що не продали, привезли додому, полили і все буде нормально. То з розсадою помідор, який ми продаємо з відкритою кореневою системою, проблем набагато більше. Якщо ми її, наприклад, не продали, то привозимо додому і вже нікуди не діваємося, або висаджуємо собі, або викидаємо. Ось такі є в нас теж проблеми. Правило четверте.
Правило п'яте. Любити свою справу. Ну, це таке правило є, напевно, найголовніше в будь-якій справі. Якщо ми не будемо любити ту роботу, яку ми хочемо з вами робити, то навряд чи щось у нас і вийде. Треба просто хотіти. Хотіти встати вночі, продумати, що ми робимо, піти в теплицю, подивитися. Кожен день і кожен час заходити, дивитися на те, що у нас робиться, що у нас відбувається. І тільки тоді буде якийсь певний результат. Ось такий невеличкий перший свій відеоролик я зробив. Можливо, щось в мене вийшло сказати, можливо, щось і не вийшло так, як потрібно, тому що я перший раз, досвіду немає ніякого. Ну, буде, що буде. На цьому ми закінчимо свій відео. До побачення, до нових зустрічей.